Олександр Качура, Сумщина. Насправді тяжка ніч і для столиці, і для західних регіонів України. Але насправді те ж саме відбувається щодня і щоночі в моїй рідній Сумщині. Пане Прем'єр-міністр, у мене питання до вас щодо фортифікацій. Тому що де-юре вони є, де-факто зараз ми бачимо, що відбувається, як ворог просувається, і замість бетону фактично зараз Збройні Сили України зупиняють своїми тілами ворога. Я хотів би, щоб ви особисто сказали, чи будете ви проводити відповідну інспекцію, чи будете ви проводити перевірки щодо використання десятків мільярдів гривень, які були виділені на фортифікації, і чи будете ви звертатися до правоохоронних і антикорупційних органів, якщо ви виявите порушення і зловживання використання цих коштів? Дякую.
Дякую за ваше актуальне і дуже важливе запитання. Отже, стосовно фортифікацій. Нагадаю, минулого року урядом і парламентом було виділено понад 39 мільярдів гривень для будівництва трьох ліній фортифікацій, включно з фортифікаціями кругової оборони міст, містечок в прифронтових регіонах, прифронтових областях. Відповідно, кошти були використані. Дійсно, вся Україна долучилась з точки зору і виробництва бетонних споруд, і будівництва фортифікацій, і цивільні, і військові зробили всі ці лінії. На сьогоднішній день вони збудовані і, відповідно, та частина, яка фінансувалася з резервного фонду минулого року, була завершена. У разі, якщо виявлялися якісь порушення, звісно ж, були звернення до правоохоронних органів, до Державної аудиторської служби, перевірки, всі необхідні перевірки проводяться. Цього року на вимогу уряду, мою вимогу, Міністерством оборони була розроблена і затверджена відповідна профільна програма фінансування Міністерством оборони фортифікацій, фортифікаційних споруд і інженерних загороджень. На сьогоднішній день ця програма реалізовується Збройними силами України в особі ДССТ. Відповідно, всі необхідні кошти і урядом, і парламентом виділені, проголосовані. На сьогоднішній день повторних або звернень від Міністерства оборони, від Збройних сил щодо збільшення необхідної суми не було. Якщо поступлять, ми, звісно ж, будемо з вами приймати відповідне рішення. Якщо є ще доповнення у заступника міністра оборони, прошу доповнити. По фортифікаціях.
Бажаю здоров'я. По фортифікаціям робота триває системно, є певні складнощі, але всі заходи, які відбуваються в інтересах покращення стану фортифікацій, вони на